Чому вдома українці порушують правила дорожнього руху значно більше, ніж за кордоном? В Україні недостатність контролю і невисокі штрафи призвели до того, що чимало людей не дотримуються правил. На щастя, ситуація змінюється. В Україні з'являється все більше камер контролю швидкості, які фіксують порушення. Так водії знають, що за недотримання правил будуть наслідки. Результати вже відчутні. Там, де камери вже встановлені, статистика показує важливий спад Д Т П та кількості загиблих. Це підтверджує, що контроль швидкості ефективно впливає на безпеку на дорогах. А як це виглядає за кордоном? У країнах Європи, де системи контролю швидкості вже давно впроваджені, а сума штрафу відчутна для гаманця, люди значно краще дотримуються правил. Ніде, крім України, немає безкарних двадцяти кілометрів на годину і ніде немає п'ятдесятивідсоткової знижки в разі вчасної сплати. Ніде, крім держави-агресора і України.
Дані поліції свідчать про те, що там, де камери стоять, в цих місцях, на цих ділянках справді знизилась кількість Д Т П, загиблих, травмованих. І ми в цьому віримо, тому що це, знаєте, це дуже логічно і це зрозуміло, вона повинна знизитись, і вона знизилась. Треба, щоб камер стало чотири тисячі, п'ять тисяч, щоб вони були всюди, і водії навіть не знали, де вони є, і щоб створилося таке відчуття, що контроль швидкості може бути будь-де. І такого відчуття зараз, на жаль, немає. Всі знають, де ці камери, всі знають, де ці вулиці, і на них їдуть акуратно, а на всіх інших ні.
Контроль швидкості і адекватна система санкцій обов'язкові для безпеки на дорогах України. Камери і штрафи дають додатковий стимул дотримуватись правил. Це формує позитивні звички та зменшує кількість травмованих та загиблих на дорогах. Разом ми можемо зробити наші дороги безпечнішими.